Професійне вигорання – це стан фізичного, емоційного і розумового виснаження. Це не просто перевтома, яку можна вирішити одним вихідним або відпусткою. Це глибший процес, який відбувається поступово. Основні ознаки – це постійне відчуття втоми. Навіть після відпочинку це не просто фізична втома, а внутрішнє виснаження, коли навіть думка про роботу викликає напругу. Роздратованість, апатія або байдужість, коли ми вже не можемо щиро співпереживати клієнтам або колегам, коли все здається автоматичним. Цинізм щодо клієнтів. Якщо раніше ми бачили в кожному людину, то з часом починаємо сприймати людей лише як проблеми, які потрібно вирішити. Відчуття власної некомпетентності. Навіть якщо раніше ви були впевнені у своїх навичках, вигорання може змусити сумніватися у всьому, що ви робите. Чому так відбувається? І перше – це емоційне перенавантаження. Наша робота передбачає глибоке занурення у проблеми інших людей. Ми пропускаємо через себе чужі історії, біль, страхи, іноді вони резонують із нашими власними. Якщо ми не вміємо розрізняти свої почуття та почуття клієнтів, ми починаємо нести їхні проблеми на собі. Відсутність чітких меж. Друге. Часто спеціалісти, психологи, терапевти або соціальні працівники не вміють говорити «ні». Я сама це пережила. Ми намагаємося відповідати на повідомлення клієнтів у неробочий час, погоджуємося на додаткові консультації, забуваючи про власні потреби. По-перше, розпізнати свої межі. Запитайте себе, скільки годин на день я можу працювати без виснаження? Або коли я відчуваю, що перенавантажений, перенавантажена. Чи даю я собі достатньо відпочинку? По-друге, заведіть щоденник, в якому ви будете писати спостереження за своїм станом, коли вам добре, а коли вам погано. Відокремити себе від роботи. Ще один пункт важливий, тому що ви не тільки спеціаліст, ви людина. У вас є життя поза професією. Знайдіть щось, що дає вам радість поза роботою. Малювання, спорт, читання, подорожі, Це важливий момент. Професійна підтримка. На цьому буду наголошувати, тому що кожен спеціаліст має мати супервізію або власну терапію. Це не просто рекомендація, це необхідність. Обговорювати свої складні випадки і отримувати підтримку від колег, особливо професійну, це ресурс. Четверте. Ритуали відновлення. Важливо мати прості дії, які допомагають відновити енергію. Наприклад, мої дії – це помалювати, попити чай в тиші. Вони для мене важливі. Прогулянка на природі, собаку вигуляти. Писати вірші – це те, що я люблю. П'яте. Переглядати свої цінності. Коли ви починаєте вигорати, важливо запитати себе, чому я роблю цю роботу? Що вас надихає? Що ви отримаєте від цієї роботи? І якщо ми не бачимо сенсу у своїй діяльності, вигорання приходить дуже швидко. Якщо ви відчуваєте, що вигоріли, пам'ятайте, це не кінець, це сигнал до змін. Підтримуйте себе так, як ви підтримуєте своїх клієнтів, бо ви теж заслуговуєте на це. Напишіть в коментарях, чи стикалися ви з вигоранням, як ви з ним справляєтесь. І підписуйтесь, бо попереду ще багато тем, які допоможуть вам залишатися в ресурсі та працювати без вигорання. До зустрічі!